Днями після численних чергових повідомлень в українських соц.мережах і інтернет-ресурсах про новини і відео, в яких працівники Т Ц К або когось примусово запихають в бусик, або сваряться, або часом і б'ються з громадянами, я написав пост. Адже такі новини супроводжуються заявами влади про необхідність мобілізації. Так, мобілізація безумовно необхідна, це під сумнів не ставить ніхто. Але чи сприяє цьому подібна політика щодо власних громадян? Коли влада поводиться з ними як з громадянами чужої країни? Очевидно, що ні. Більше того, це лише додатково демонізує і дискредитує мобілізацію. Це лякає громадян і в підсумку породжує лише нові проблеми. Ці проблеми є в економіці, бо чоловіки звільняються з робіт і намагаються зайвий раз без потреби не з'являтися на вулиці. Проблеми є в обороні, бо люди в армії потрібні не лише як статисти, а як мотивовані бійці, які готові захищати Україну. Влада говорила, що проблему вирішить закон. Цей закон, ви пам'ятаєте, про мобілізацію вступив в силу вісімнадцятого травня. Але з того часу практика силового затримання на вулиці не припинилася. Хоча, здавалося б, у громадян є цих законних два місяці часу, щоб добровільно оновити свої дані. Кожен має право вирішувати, в який день до вісімнадцятого липня він повинен це зробити. Ну то дайте людям цих законних два місяці, припиніть поплюжити армію і військову форму. Зрештою, для затримання на вулиці в Україні є законний правоохоронний орган. Поліція, звичайно. А працівники Т Ц К цих два місяці мали б працювати безпосередньо в цих Т Ц К. В Україні насправді достатньо мотивованих громадян, які готові захищати країну. В опитуваннях цифра тих, які в той чи інший спосіб готові захищати Україну, стабільно перевищує п'ятдесят відсотків. Ну, наприклад, в Польщі, ми часто себе любимо порівнювати з Польщею, опитування показують, що лише п'ятнадцять відсотків громадян готові воювати в разі нападу на їхню країну. Але з людьми потрібно поводитися по-людськи і по закону, а не уподібнюватися в своїй політиці тим, з ким ми воюємо. І тоді, я переконаний, проблем з наповненням людьми З С У буде значно менше. Зрештою, варто нагадати, що для мобілізації прийнятий нещодавно закон насправді не є принциповим. Фактично, основні правила були встановлені Кабінетом міністрів в постанові від шістнадцятого травня. У випадку, якби уряд прийняв цю постанову не в травні, а, наприклад, в жовтні чи в листопаді, ми б уникли надмірної політизації процесу призову, а Збройні сили України вже сьогодні мали б тисячі підготовлених воїнів. Замість цього влада більш ніж півроку грала в політику, забувши, що пріоритетом під час війни є утримування фронту, а не рейтинги умовних виборів. Очевидно, мобілізація необхідна. Але Міністерство економіки, Мінстратегпром, вони мали прозоро забронювати осіб, які виробляють зброю, забезпечують діяльність критичної цивільної інфраструктури, працюють в інших надважливих для економіки галузях, бо в містах нема кому водогон полагодити після чергової аварії, тому що всіх фактично відразу мобілізують.
Натомість бронювання відбувається абсолютно непрозоро. Особи з оборонних підприємств ідуть оновлювати дані, щоб подати документи на бронь, і їх відразу мобілізують. Натомість ті, хто зобов'язаний служити, ховаються по хатах або працюють нелегально. Таких прикладів безліч, кожен з вас їх знає, бачить. Суцільний хаос, який нищить країну і деморалізує суспільство. І от після того, як я все це висловив в соціальних мережах, багато коментаторів звернули увагу не стільки на проблеми з самими Т Ц К, скільки на моє твердження, що в Україні є мотивовані громадяни, які готові служити в З С У. Мої критики стверджували, що респонденти брешуть соціологам. Однак ніхто не зміг пояснити, чому респонденти мали б обманювати соціологів під час анонімних опитувань, коли особу респондента ніхто не дізнається. Тому я не бачу жодних підстав не довіряти соціологам в цьому питанні. Якби в Україні не було громадян, готових воювати, то фронт, ймовірно, був би не там, де він є зараз. Та й ситуація на фронті, яка є важкою, в такому разі була б значно гіршою. І Міністерство оборони в особі заступниці міністра пані Калмикової сьогодні прямо заявило, результати рекрутингу вражають. Станом на травень співвідношення добровольців і мобілізованих, які прийшли до армії, складає один до трьох. Тобто дуже багато людей іде до рекрутингових центрів добровольно. Це говорить, що в нас залишається потенціал захищати Україну, сказала заступниця міністра. Отже, бажаючих служити багато, і правильні підходи до мобілізації про це свідчать. У цьому попередньому дописі я хотів звернути увагу на інше, на роботу Т Ц К, яка може змусити навіть мотивованих до служби громадян задуматися. Скандали з їх роботою з'являються в українському інформаційному просторі, насправді щодня з'являються. Не можна все зводити до того, що це російське ІПСО і всі такі повідомлення є неправдивими. Росія, звісно, використовує всі доступні їй ресурси, щоб зірвати мобілізацію в Україні. Але приводи для цього створюються саме в Україні. Інакше доведеться визнати, що в кожному Т Ц К сидить якийсь російський агент, який поплюжить З С У. Я вже чув такі думки у багатьох людей, які дивилися це відео з Одеси, наприклад. Але якщо це так, то виникають питання до ефективності роботи наших спецслужб, які мали б протидіяти таким фактам. Кожна проблема має свого творця. В цьому випадку вся відповідальність за мобілізацію в цілому і за роботу Т Ц К лежить на владі. Механізм мобілізації, за словами генерала Залужного, був зламаний минулого року через популістичну політику, коли були звільнені всі військові комісари. Це пряма відповідальність тих, хто прийняв це рішення. Друга проблема – це невміння правильно комунікувати з суспільством і реагувати на проблеми, які в нас виникають. Скандали з Т Ц К не почалися вчора. Вони масово з'явилися в українському інформаційному просторі ще всередині минулого року. Як влада тоді відреагувала? Розпочала піврічну епопею з прийняттям закону про мобілізацію. Це не допомогло, скандали тривали. Закон був ухвалений, і в ньому чітко було прописано, що громадяни мають ці два місяці, про які я вже говорив, на оновлення даних. Після цього, звичайно, у цих громадян, якщо вони не виконають норми закону, можуть виникнути з цим законом проблеми. Але це має статися лише після вісімнадцятого липня.
До цього часу громадяни, які не оновили дані, не порушували закон. Проте скандали з силовим затриманням продовжуються. У влади є повноваження це зупинити, але з невідомих причин вони не приймають відповідних рішень. Отже, влада санкціонувала таку політику. Але чи допоможе це мобілізації? Навряд. Це може завдати шкоди, і виправляти цю шкоду буде дуже важко. Тому поки ще є час. Потрібно приймати рішення і змінювати підходи до мобілізації. Представники Т Ц К мають працювати в Т Ц К, тому вони так називаються. Затримання громадян при наявності підстав повинні здійснювати правоохоронні органи. А владі нарешті потрібно розпочати адекватну інформаційну політику з цього питання. Влада постійно підкреслює, що в них є професійні комунікатори. В міністерствах, в різних штабах, в офісах є багато радників, інформаційників, є багато інших осіб, які пов'язані безпосередньо з цією сферою. Ну давайте, демонструйте свій професіоналізм.